Христос воскрес! Сьогодні розважмо на таку тему, яку молитву Бог благословить, а яку відкидає. Чому назріла така тема? Ця тема відноситься до християн, бо нема такого християнина в Христовій Церкві, який би не молився. І багато християн трошки жаліються на те, що вони моляться, а молитва є без відповіді, тобто Бог не відповідає на їхні молитви. Таке виходить, що молитва мертва. Пам'ятайте, християни, що наша молитва ніколи не буде жива, коли наша віра мертва. Якщо наша віра мертва, то і мертва любов до того, до кого ми молимося. Тепер розважмо так. Коли я багато молюся через це, що люблю того, до кого молюся, тоді той, до кого ми молимося, з ким бажаємо багато говорити через любов, обов'язково нам відповість з любови і виконає нашу просьбу в Божому дусі, розуміється, і в мудрому розумінні. Того, кого ми любимо, тобто йдеться про Бога. Ми не тільки будемо молитися і говорити тільки тоді, коли нам чогось буде треба, але й тоді, коли нам нічого не буде треба. Просто, щоб відчути в своєму серці і в душі того, кого любимо. Тут йдеться про споріднення душ. В даному випадку про споріднення нашої душі з живим Богом. Тепер поговоримо, що таке споріднення нашої душі живим Богом. Споріднення нашої душі живим Богом відноситься до першої Божої заповіді. Люби Бога всім серцем, думку, силою, душею своєю. Тепер розважмо, що це означає. Це означає беззаговорочне виконання першої Божої заповіді любови. Люби Бога всім серцем, думку, силою, душею своєю. Я добавляю розум своїм, головою своєю, всіми членами тілами своїм, всім своїм єством. А що ми так правильно виконаємо першу Божу заповідь любові, ми правильно виконаємо тоді другу Божу заповідь любові, люби ближнього свого як себе самого, і правильно виконаємо всі десять Божих заповідей. Все те, що я говорив до того, з тим будуть згідні і навіть сектанти. А все те, що я буду говорити після того, багато буде незгідних тих, які вважають себе греко-католиками або католиками, тобто які вважають себе праведниками католицької церкви. Тепер візьмемо наприклад, ніби нічого не значущий католицькій церкві одяг, тобто моду на сьогоднішній час. Ісус Христос, який засновником католицької церкви, звісно, що дав корективи душпастирям, тобто своїм слугам, наступникам, які критерії і навіть одягу мають бути в Христовій церкві. А це пристойність і скромність. А пристойність і скромність в Божому розумінні це не означає, що дівчина має одягатися штани, що має ходити в короткій спідничці, такій, щоб аж задницю було видно, відкривати на показ свої груди. Кожен християнин, який керується Божим Духом, дуже добре розуміє, що диявольська мода, що диявол людей спокушує, дівчат, для того, щоб спокусити хлопця, щоб він женився на цій дівчині. І цій дівчині не йдеться, що потім буде, після того, як через гріх хлопець женився на ній. Пам'ятайте, дівчата, якщо ви хочете хлопця спокусити, щоб він женився на вас через гріх, то пам'ятайте, що гріх – це негатив, а хто працює через негатив, то отримає негативні наслідки. І ваше щастя в подружньому житті будуть мати негативні наслідки. І щоб в вашому подружньому житті були позитивні наслідки, треба полюбити Бога всім серцем, думкою, силою душею своєю. Тобто виконувати Божі заповіді, які продуктують позитивні наслідки. Кожна дівчина, яка полюбила Бога, буде шукати такого хлопця, який теж полюбив Бога, потому що це є запорука щасливого подружнього життя. І застерігаю вас, дівчата, не піддавайтеся ніколи тілесним почуттям, похотям, пристрастям, бо дух злий, диявольський, він і чекає, щоб ви віддалися похотям, пристрастям, сексуальним особливо. І він тисне на ті ваші слабинки. Ліпше жити з Богом, ніж чоловіком, який слухається диявола, який живе по закону похотей пристрастей, тобто по тілесними законами, які ототожнюються з диявольськими законами. Ви не тільки маєте думати про довгочасне життя, тобто життя на цій землі, ви маєте думати і про небесне життя, про Царство Небесне, якому хочете бачити свого, своїх чоловіків і дітей. І дана наука в більшості відноситься до тих дівчат, які планують одружитися, які шукають доброго чоловіка, доброго хлопця, щоб була добра свята родина, сім'я. А щоб так було, подумайте, з ким маєте справу, до кого молитеся, кого просите благословення на ваше подружнє життя. Чи ви любите того, до кого молитеся? Бо від нього залежить ваше будуще щастя, ваше щастя на цій землі і ваше щастя в Царстві Небесному. Вибрати собі такого чоловіка, який не любить Бога, але любить похоті пристрасті, любить той світ та й самого диявола і хоче тут утвердитися на цій землі, чи він принесе щастя? Ні, він принесе нещастя, і через нього ви можете попасти до, попасти до пекла, яке існує, попри те все, що ваш чоловік може вас запевняти, що пекла немає. А що тут живеш, то будеш і мати. Пийте тут, бо там не дадуть. Дуже часто чоловіки безбожні так себе оправдують, що вони можуть грішити, оскільки тут натішаться гріхом і там вже не будуть тішитися. Бо вони вважають, що взагалі потойбіччя немає, пекла немає, Бога немає. Хоч на словах говорять, що вірують в Бога, але на ділах показують, що цієї віри немає, що це просто ілюзія їхньої віри. Зовсім Бог не фігурує їхньому життю, їхній душі, їхньому серцю. Це я розказав про фальшиву віру чоловіків. Але пам'ятайте, що аналогічно може бути така фальшива віра і в жінок. Якщо подружнє життя створене через любов до Бога, то ця любов, подружнє життя є вічна, і це подружнє життя є святе. Тому і молитва з чистого серця, з чистої душі чоловіка і жінки буде Богом вислухана. Бог буде радий такому подружжю, Бог буде благословити дітей такому святому подружжі. Бо діти будуть виховані в любові до Бога, а потім в любові до батька і матері. І Бог буде благословити таку святу родину, і буде опікуватися нею, і молитися будуть такі святі батьки і діти до Бога, і Бог буде добрим до таких дітей і добрим до таких батьків, які виховали дітей на славу Божу і для Царства Небесного. Такі молитви святих родин Буде Бог з радістю і з любов'ю вислуховувати, бо ці душі споріднені з живим Богом, тобто Бог їхній рідний батько, рідний Бог, якого вони полюбили всім серцем, думку, силою і душею своєю. Христос воскрес!